Цієї зими у ВНМУ відчуй кохання, немов у кіно, з шаленими вчинками, з жагою та пристрастю і щирим до справжнього. Найромантичніша прем'єра 11 грудня у ВНМУ.
Я Іван Скальпелюк, хірург Стяк.
Найочікуваніший проект ВНМУ «Хірург Стяк» повертається, щоб знову нагадати вам, що вибір спеціальності завжди на часі. Ця зима стане особливою, адже найбажаніший студент нашого університету відкриває своє серце, але тільки заради справжніх почуттів.
Всім привіт! Мене звати Іван Скальпелюк, мені 23 роки, і сьогодні я маю обрати своє майбутнє.
Привіт, Іване.
Привіт.
Сильно хвилюєшся?
Трохи є.
Не переживай, я часто таке бачив. Удачі тобі.
Привіт, я педіатрія, і я сьогодні з дитиною, бо діти – це сенс мого життя. У мене таке ціле відділення.
Привіт, я Лахід.
А я хірург Стяк.
Стяк?
Я все розумію, але крім лікування треба займатися ще й вихованням.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Ефект реально спрацював. Я не очікував такої швидкої зміни атмосфери.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam.
Тримай. Це ключ від мого серця та від мого відділення.
Днем в халаті, ввечері в палаті. <laughs> Одним словом, психіатрія.
Woke up dancing, sun's in my eyes. Feel the rhythm.
Привіт, я акушерство.
Привіт.
Сподіваюсь, в тебе тільки хороші спогади про мене.
Да. <laughs> Надіюсь, дзеркальце з собою?
Ну, дзеркальця немає, але є подарунок для тебе.
Я взагалі не поняв суті цього подарунку. Вона якась на приколі.
Оу, ти така розслаблена? Зовсім не переживала перед зустріччю?
Та я не звикла напрягатись. Привіт, я сімейна медицина. А це тобі запрошення на наше перше побачення.
Да? <laughs> Прикольно. Ну вона не тормоз. Вона газ. Даже не знаю, чи її потягну.
Привіт, я інфекція, тому спочатку довідка, а вже потім знайомство. Я не можу розголошувати конфіденційну інформацію, проте участі в шоу я більше брати не буду. Все, досить мене знімати.
Добре, що вона пішла сама, бо ще одної такої зустрічі я б не витримав. Прийшла, всунула, пішла. Конект не відбувся. Вона ж вам нічого не говорила?
Привіт. Ти як?
Та знаєш, те, що тільки що пережив, не побажаєш нікому.
Що, геморроїдектомію? Я можу вирізати твої негативні емоції.
Вона найкраще, що ставалось зі мною у житті. Я би провів з нею ще не одну недоспану ніч.
Ну ви там скоро? Чай стине.
Чай, ловаре, відчуй красу.